Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати ліниві голубці. Ця страва готується дуже просто. Інгредієнти я залишу під відео, ходімо готувати. Спочатку варимо рис. Гарно його промиваємо і варимо до півготовності. Робимо зажарку, нарізаємо дрібно цибульку. Обов'язково плачемо від цибульки, це обов'язково. І натираємо моркву. Тепер беремо капусту і нарізаємо її. Ось так дрібно-дрібно потрібно її нарізати. Обсмажуємо цибульку з морквою, додаємо вершкове масло і соняшникову олійку. Обсмажили цибульку з морквою, тепер додаємо капусту. Капусту теж трішки обсмажуємо, щоб вона стала м'якою. Обсмажуємо хвилин 5 на середньому вогні. Все, вимикаємо вогонь і нам потрібно почекати, поки вона охолониться капуста. Рис у нас вже приготувався, теж чекаємо, поки він охолоне, і будемо додавати в начинку. У мене буде багато начинки, я буду робити дві партії. Я хочу пригостити своїх друзів. А вам я під відео напишу на 3-4 порції інгредієнти. Боняша, я все вірно роблю? Нарізаємо зелень, у мене кріп і петрушка. Беремо фарш, закидаємо сюди рис, капусту, сіль, трішки паприки і чорний перчик. Все це ретельно перемішуємо і не забуваємо зелень. Тепер це все гарно розминаємо руками. Ось така у нас гарна начинка вийшла. Тепер робимо соус. Додаємо сметанку, томатну пасту або томатний соус. Можете додати ваші улюблені спеції, я добавлю трішки перчику, натираю часничок, додаємо теплої води і все це ретельно перемішуємо. Змащуємо сковорідку олійкою і формуємо наші голубці. Я буду робити кульками, ви можете обрати для себе якусь іншу форму. Ось так. Ось так у нас це все гарно виглядає. Не сильно тісно робіть, щоб тут було трішки місця. Вмикаємо середній вогонь, заливаємо нашим соусом, накриваємо кришкою і хай тушкується десь хвилин 50. Також ви можете запекти. Я другу партію запечу, зараз закину це все в форму і на 180 градусів теж на 50 хвилин.
Друзі, ось наші ліниві голубці і готові. Дивіться, як вони гарно виглядають. Вони дуже м'ягенькі, ніжні. Дійсно схожі на звичайні голубці по смаку. Ось так ще виглядають запечені в духовці. Друзі, обирайте, можете у сковорідці, можете запекти. 50 хвилин, тут 180 градусів, тут просто середній вогонь. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть будь-який коментар та ставте лайки. Дякую вам.